Доброго вечора, колеги. Ми сьогодні з вами зібралися на засідання постійної комісії з питань освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту, охорони здоров'я з метою підготовки до п'ятдесятої сесії восьмого скликання. На, сьогодні на розгляд нашої комісії сім питань. Дозвольте мені зараз зачитати порядок денний. Перше, це про затвердження плану формування ефективної мережі закладів загальної середньої освіти Черкаської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Друге, про затвердження базової мережі закладів культури Черкаської селищної ради Самарівського району Дніпропетровської області. Третє, про затвердження порядку та умов надання коштів з бюджету Черкаської селищної територіальної громади на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти та закладу освіти сфери культури за роботу в несприятливих умовах праці. Четверте, про внесення змін до статуту Черкаської школи мистецтв. П'яте, про внесення змін до комплексної програми розвитку освітньої галузі Черкаської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - двадцять сьомий роки. Шосте, про затвердження програми підтримки громадського здоров'я на території Черкаської селищної територіальної громади. І сьоме, про внесення змін в програму підтримки та розвитку первинної медичної допомоги Черкаської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Які будуть пропозиції щодо роботи нашої постійної комісії засідання?
Ну, ніяких.
Розпочати?
Ну да, розпочинаємо.
Розпочати.
Розпочати. Які будуть пропозиції щодо порядку денного і регламенту?
Ну, як завжди.
Так, як завжди, тобто до порядку денного доповнень ніяких з вашої сторони не буде?
М, Ні, не
Ні.
Ні.
Ні, ні, не буде.
Е, регламент. Е, Давайте затвердимо регламент. В принципі, ці питання якби були на розгляд нашої комісії винесені. Ви могли додатково з ними ознайомитися, перечитати програми, які е, от, згідно нашого порядку денного, от, і з проектами рішень ознайомитися.
Угу.
Хто за те, щоб розпочати засідання комісії згідно порядку денного? Прошу проголосувати. Дякую, колеги. Ну що ж, тоді переходимо до першого питання. І так, про затвердження плану формування ефективної мережі закладів загальної середньої освіти Черкаської селищної ради Самарівського району Дніпропетровської області на дві тисячі двадцять п'ятий - двадцять сьомий роки. Керуючись статтями двадцять шостою тридцять другою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про освіту, частини першої статті дев'ятої Прикінцевих та перехідних положень Закону України про освіту, М, Взявши до уваги пропозиції робочої групи е, з вивчення питання формування активної мережі закладів загальної середньої освіти Черкаської селищної ради Самарівського району Дніпропетровської області, от, а, до нас звернулися, щоб ми з вами розглянули це питання і прийняли рішення. Е, Воно в нас було на розгляді. От, і дозвольте зачитати проект рішення. Затвердити план формування ефективної мережі закладів загальної середньої освіти Черкаської селищної ради Самарівського району Дніпропетровської області на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. От, план додавався. І реалізацію плану здійснювати з урахуванням змін до нормативно-правових актів України, соціально-економічної та демографічної ситуації. І визнати таким, що втратило чинність рішення Черкаської селищної ради Самарівського району Дніпропетровської області від двадцять восьмого червня двадцять четвертого року за номером п'ятсот дев'яносто три дріб сорок два дріб вісім про затвердження плану формування ефективної мережі закладів загальної середньої освіти Черкаської селищної ради на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Хто за те, щоб проект рішення взяти за основу і вийти завтра на сесію зі своїми пропозиціями з проекту своїх рішень? Хто за? Дякую, колеги. Тоді переходимо до другого питання. Про затвердження базової мережі закладів культури Черкаської селищної ради Самарівського району Дніпропетровської області. Знову ж таки, на розгляд нашої комісії винесено це питання. Е, Ви з ним могли познайомитися. І е, проект рішення затвердити базову мережу закладів культури Черкаської селищної ради Самарівського району Дніпропетровської області, що належить до комунальної власності Черкаської селищної ради. М, береж- Мережа додавалася, вона була е, на ваш розгляд. Хто за те, щоб вийти завтра з пропозицією і затвердити мережу? Хто за? Дякую, одноголосно. Наступне питання. Про затвердження порядку та умов надання коштів з бюджету Черкаської селищної ра- територіальної громади на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти та закладу освіти сфери культури за роботу в несприятливих умовах праці. Е, Ми знаємо, що зараз на період війни е, для педагогічних працівників е, було здійснено з першого січня е, доплату у розмірі тисяча триста гривень е, за роботу в несприятливих умовах. Е, Відділ освіти, культури, молоді і спорту вийшов на комісію, на розгляд нашої комісії з тим, щоб розглянути на сесії і <clears throat> затвердити порядок та умови надання коштів саме з бюджету Черкаської селищної територіальної громади на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти та закладу освіти сфери культури за роботу в несприятливих умовах праці і додається цей кошторис. І встановити доплату педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти та закладу освіти сфери культури Черкаської селищної ради Самарівського району Дніпропетровської області за роботу в несприятливих умовах праці з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року та до кінця календарного року, в якому припинено або скасовано воєнний стан. Колеги, може, будуть якісь доповнення, пропозиції?
Та ні, затвердимо.
Ми вдячні, ми вдячні, звичайно, що Черкаська громада підтримує наших педагогічних працівників, правда, дошкільних закладів і школи мистецтв.
Так. Якось, да, підтримує. Та, конечно. Так, хоч чимось.
Звичайно, що ми будемо виходити завтра з такою пропозицією, щоб на сесії це питання затвердили.
Так.
Хто за, колеги? Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до статуту Черкаської школи мистецтв. Було звернення від директора школи мистецтв про внесення змін до статуту Черкаської школи мистецтв. От, подання саме начальнику відділу освіти. І на розгляд нашої комісії цей статут зі змінами було винесено на розгляд.
Мгм.
Ми всі розглянули, прочитали ці зміни. От, які будуть ваші пропозиції?
Затвердити.
Ні, затвердити.
Затвердити, внести, ви, ви, винести на розгляд завтра сесії про те, щоб внести зміни до статуту Черкаської школи мистецтв і затвердити його у новій редакції, яка додається.
Так, не, ну,
Хто за?
Так.
Угу, дякую. Так, добре. Наступне питання. Про внесення змін до комплексної програми розвитку освітньої галузі Черкаської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Керуючись статтею п'ятдесят третьою Конституції України, пунктом двадцять два статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законом ос-, України про освіту, про дошкільну освіту, про повну загальну середню освіту, про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, про оздоровлення та відпочинок дітей, Бюджетним кодексом України, Конвенцією про права дитини, Постановою Кабінету міністрів України від п'ятого квітня дев'яносто четвертого року за номером двісті двадцять шість про поліпшення виховання, навчання, соціального захисту та матеріального забезпечення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Е, е, Поступило на розгляд нашої комісії подання відділу освіти, культури, молоді та спорту Черкаської селищної ради Самарівського району Дніпропетровської області від двадцять дев'ятого січня от, про внесення змін до комплексної програми розвитку освітньої галузі Черкаської селищної ради. Дозвольте, ви теж ознайомилися з цим документом. Дозвольте мені зачитати проект рішення, а саме внести зміни до комплексної програми розвитку освітньої галузі Черкаської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки, виклавши її у новій редакції, що додається. Які будуть пропозиції?
Затверджуємо.
Затверджую, виносимо завтра на розгляд на сесію проект рішення.
Так, так.
Добре, хто за? Дякую. Наступне питання. Про затвердження програми підтримки громадського здоров'я на території Черкаської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Керуючись пунктом двадцять другим частини першої статті двадцять шостої статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України «Основи законодавства України про охорону здоров'я», Законом України про систему громадського здоров'я, беручи до уваги лист завідувача відокремленого структурного підрозділу Новомосковського районного відділу Державної установи Дніпропетровський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Петренко Тетяни Анатоліївни двадцять другого січня за номером триста три дріб нуль дріб один двадцять п'ять і за метою забезпечення виконання завдань та функцій у сферах громадського здоров'я та санітарно-епідемічного благополуччя населення, біологічної безпеки та біологічного захисту, зміцнення здоров'я населення, запобігання хворобам, покращення якості та збільшення тривалості життя, враховуючи, ми виходимо і на розгляд нашої комісії це питання про затвердження програми підтримки громадського здоров'я на території Черкаської громади. Які будуть пропозиції?
Також затверджуємо.
Затвердити програму.
Так, так, програму затверджуємо.
Тоді проект рішення затвердити програму підтримки громадського здоров'я на території Черкаської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Документ додається і винести це завтра на розгляд сесії на затвердження. Хто за, колеги?
Так.
Дякую. Наступне питання. Про внесення змін в програму підтримки та розвитку первинної медичної допомоги Черкаської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Керуючись пунктом двадцять другим частини першої статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Бюджетним кодексом України, враховуючи рекомендації Міністерства охорони здоров'я України по реформуванню первинної ланки надання медичної допомоги, розглянувши лист, було подано лист директора комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Черкаської селищної ради» від двадцятого грудня двадцять четвертого року за номером нуль шість дев'ятсот вісімдесят три дріб нуль дріб двадцять двадцять чотири на наш, до нашої комісії звернення про розгляд цього питання і внесення змін в програму. Документ додавався, ми з вами з ним ознайомилися перед нашою зустріччю. От, дозвольте зачитати проект рішення про затвердження програми підтримки та розвитку первинної медичної допомоги Черкаської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік, виклавши її в новій редакції, і фінансовому відділу Черкаської селищної ради забезпечити фінансування програми підтримки та розвитку первинної медичної допомоги Черкаської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік відповідно до вимог Бюджетного кодексу України. Які будуть пропозиції? Затвердити.
Затверджуємо.
Затвердити. Тоді прошу проголосувати, хто за. Так, ну що ж, колеги, наші питання, які на розгляд нашої комісії були винесені, розглянуті. Я вам дякую за роботу плідну. От, тоді до зустрічі завтра безпосередньо вже на засіданні п'ятдесятої сесії восьмого скликання. Дякую за роботу. До побачення.
І вам дякую. До побачення.